Дорогі друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо готувати заливну рибку з мінтая. Цей рецепт приготування рибки мене колись давно навчила мама, і в нашій родині його готували частенько. Нам потрібно 6 штук рибки мінтая, 2 морквинки, томатик любий, у мене консервовані помідори в томаті, 6–10 зубчиків часнику, одна цибулинка, сіль, борошно, улюблені спеції, олійка для жарки рибки. Помідорчики перебиваю блендером. Рибку нарізаємо шматочками, солимо, перчимо та обвалюємо в борошні. Піджарюємо до золотистого кольору і відставляємо для охолодження. Далі робимо заливку для нашої рибки. На розігріту сковорідку з маслом засипаємо цибульку, морковку, підготовлений томатик, додаємо часничок подріблений та для загущення трошечки борошна. Також на ваш смак додаємо сіль та цукор. Заливочка повинна бути кисло-солодкуватим присмаком. Тепер настав час до рибки. Дуже уважно робимо розбір, від'єднуючи кісточки від м'якоті. Розібрану рибку розкладаємо по ємкостях.
І заливаємо вже готовою нашою заливочкою. Це так смачно! Рекомендую приготувати та скуштувати. А мені в коментарях напишіть, будь ласочка, чи сподобалась вам така рибка. Всім смачного!